Э, двадцать третьего февраля, я считаю, что это для наших бабушек и для наших дедушек. Вот и для них мы должны устраивать э, э, праздник.
Ми навіть е, от на, на роботі спеціально ще й жінкам відіслали такі е, ну, пам'ятки такі, що ми, ми знаємо, що вже всі знають, але е, ну, пам'ятайте, що День захисника України зараз чотирнадцяте жовтня, а на двадцять третє лютого це всього-навсього двадцять третє лютого.
Наверное, стоит праздновать, то есть как День защитника Отечества. Люди, которые служили в Советском Союзе, отмечают этот праздник. Я служил в украинской армии, поэтому отмечаю шестое декабря.
Но можно же делать ребятам подарок два раза в год. Это замечательный праздник, и почему бы и нет?
двадцять третє лютого не варто святкувати, тому що це е, день просто армії, якої вже давно не існує.
Військовослужбовець, служу и сейчас, да, то есть празднуем. Ну, не нужно ограничивать людей, которые раньше вот воевали, служили. Нужно их тоже поздравлять.
Я думаю, что папу всё равно и папу мужа я буду поздравлять, но своего мужа я уже не буду поздравлять, потому что наши папы служили в армии, и они больше, ну, склонны к тому, чтобы действительно праздновать двадцать третье февраля и тому, что, ну, произошло сейчас. Может быть, потом они, конечно, не будут праздновать, но сейчас им будет приятно, если их просто поздравить.
Це один з найстаріших і найобразливіших для України свят, які ще хтось намагається інколи святкувати. У нас в минулому році була започаткована дуже гарна традиція в День українського козацтва святкувати День козацької волі, День чоловіків України. Тому двадцять третє лютого, я вважаю, це вже історія. Можливо, інколи батьків потрібно поздоровити, але лише якщо вони того хочуть.